М Н Т добиває дітей. І це факт. Саме таке відео я виклала в минулому місяці на своїх офіційних медіасторінках. І це відео взірвало інтернет. Судячи по великій кількості переглядів цього відео, лайків, репостів, коментарів, я зрозуміла, що це болить мільйонів, мільйонам українців. І я вдячна кожному, хто мене підтримав. Пам'ятаєте, я казала, що обов'язково звернусь до Міністерства освіти, і я це зробила. На минулому місяці я отримала таку відповідь на трьох аркушах. Там багато води, але я скажу найголовніше. Коли я відсилала звернення до Міністерства освіти, я наголошувала про три таких речі. Перш за все, те, що самі завдання М Н Т дуже сильно виходять за рамки освітньої програми. Друге, що я зауважила, чому в один день більш-менш легка математика, в інший надскладна. Це стосується англійської мови. І третє, я зауважила, що там, де я проживаю, Сумщина, місто Шостка, зона можливих бойових дій, ну дуже важко психологічно, емоційно дітям здавати в один день чотири предмети. З відповіді я зрозуміла те, що Міністерство освіти пише про те, що зовсім не виходять за рамки освітньої програми тести М Н Т. Можете не ходити до репетитора, ви так складете, якщо будете ходити до школи. Ну, це з їхніх слів. Друге, вони зауважили те, що ні, ми все рівномірно розподіляємо в один, в другий, третій день. Така ж сама математика по складності, англійська мова і так далі. Також вони додали, що всі тести М Н Т складають звичайні вчителі зі школ разом з фахівцями вищих освітніх закладів. От хотілося б їх би побачити би мені. На жаль, прізвища мені вони не надіслали. І третє, вони зауважили, що розуміють, що дуже складно складати М Н Т в один день. Але ж вони економлять наші гроші, бо треба ж дважди добиратися до центру, де здавати М Н Т. І це психологічно і морально важко два рази, два дні переживати цей тест. Краще здати в один день, коли ти не спав після ракет, шахеди, кабів, ну, якось так. Ви знаєте, судячи по відповіді, просто люди трошки не розуміють, що відбувається в країні, вони не живуть, наверное, там, де зона можливих бойових дій, і не відчувають цей весь страх і цей весь стрес, який переживаємо ми кожен день. Але є і позитив. Те, що я звернулася як громадська діячка, і, мабуть, я думаю, що і інші зверталися до Міністерства освіти, вони мені розписали, що вже комітет Верховної Ради по питанням освіти внесено таке рішення, щоб все ж таки так, розділити на два дні М Н Т, щоб два дня в один день складали предмети і два дня в інший. Сподіваюся, що будуть звертатися ще і вчителі, і директора шкіл, і разом ми зможемо зробити так, щоб нашим дітям було легше здавати цей складний тест в умовах війни. Слава Україні!